Покажу вам експозицію каменю, що зберігається в музеї садибі в Ковпаківці. Розпочнемо з отакого знаряддя. Це молотарка, такий собі комбайн того часу. Брали снопи, ложили по колу, снопи з зерном. І аби не вибивати їх ціпом, була така дерев'яна конструкція, снопи по колу, і кінь тягав цю молотарку. А вона качалася по снопам і вибивалося зерно. Оце ось фрагменти е, каменюк із домашніх жорн. Не знаю, як саме були розбиті ці, але в часи Голодомору забирали не тільки зерно, а і жорна, бо на жорнах селяни перемелювали кору дерев, різні, е, різну траву, качани з кукурудзи. І для того, щоб не дати жодних шансів вижити селянам, розбивали навіть жорна. Йдемо далі. Оце ось заготовка, заготовка під, під отакі домашні жорна. Хтось почав робити, але не закінчив. Ось жорна домашня такого плану. Тут, бачите, дві каменюки, каменюка на каменюці. Вони крутяться і між ними розтирається зерно на борошно. Ось інші жорна. Нижня, верхня каменюка. Жорна трохи більші. Так, ідемо далі. Так, скульптура — це парафраз, е, зробив Сергій Пелих. Це парафраз на половецького діда. Кам'яна баба. Ну, вірніше, дід. Це ось дуже цікаві речі. Це зернотерки. Найстаріші з представлених тут. Їхній вік приблизно п'ять тисяч років. На них розтирали зерно таким ось чином. Це самі примітивні жорна, перші. Такими користувались перші фермери. Люди, які перейшли від полювання і збиральництва до осілого способу життя. І також каменюки із різних домашніх жорн. Оце ще цікавий камінь. Мені його принесли як зернотерку, але думаю, це не зернотерка. Більше схоже на якийсь обкладний камінь з кургана. З різного каменю зроблені ці жорна. З такого ж червоного, не знаю, що це за камінь.
Ось такі маленькі жорна. Це також комплект, ось одне, тут друге. Ось жорна ціляком. Отвір називається нечай, сюди засипали зерно, сюди вставлялась палиця і крутилась каменюка об каменюку. Між ними зерно перетиралось на борошно. Так, а це фрагмент із е, побита каменюка із млина, із сільського вітряка. Також покажу вам ось такі великі каменюки. Це жорна з останнього ковпаківського вітряка. Стояв він в центрі нашого села. Це верхня частина. І ось з нижньої частини зроблений такий чудовий стіл.